Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Ось, а я зараз збираюсь, треба мені сходити в салон, ми з Нікусею йдемо. Ось на вулиці в нас така спека, взагалі треш. Вчора то ходили гуляли ввечері, прийшли додому. Я попросила Нікусю піти з собаками погуляти, то в нас ввечері було на градуснику, ну, на сонці тридцять шість градусів. Зараз вже е, поки що сонечка немає зі сторони, там, де в мене висить градусник на віконечку. І зараз вже показує тридцять градусів. Нарешті вже дочекались спеки. Ось, але е, на цих вихідних ми на дачу до себе не їдемо. А мама вже сьогодні з е, своїм цим малюком поїхала на дачу. А ми е, на цих вихідних йдемо вітати Юрину маму з днем народження. Ну, тобто вже завтра. Тому і не поїдемо на дачу, тому що потім в понеділок вже треба йти до школи і на один день немає смислу їхати. А я чекаю, поки Нікуся вдягнеться і будемо йти. Добре, що салон поки що недалеко знаходиться, але вони переїжджають в центр міста. Воно вже Нікуся спускається, красотуся. Ми з тобою, дивись, всі в біжевому.
Family, family.
Да, зараз покажу, в чому вдягнута я. Ось така футболочка, джинси і ось такі, як вони називаються, я не пам'ятаю. Ніка, як це називається? Лофери? Снікерси? Що воно?
Я не знаю, чесно. Якісь тапочки.
Оце. Це мені дісталися від куми, бо кума собі в минулому році замовила, і вони на неї <laughs> виявились маленькими. Тому вона мені передарила. Шанель навіть в пильнику. Ну, я в минулому році в відео вам показувала. Ось, взула їх, тому як в кросівках вже, ну, спекотно. А ще, знаєте що, сьогодні діставала свої літні речі, передивлятися, що в мене є, чого в мене нема. І ось цей мій такий костюмчик, це штани і така ж сама є кофтинка. Хочу піти, щоб мені їх підрізали, тому як тільки їх можна взувати на каблучку, і то я коли в минулому році ходила до подружки на день народження, то я їх отако трошки підверталася. І за рахунок того, що там тканина така, ну, важкенька, то воно знов в мене розверталося, і я наступала взуттям, босоніжками на ці штанці, тому хочу піти і підрізати. І дивіться, який в мене, бачите, новенький чохольчик ніжно-жовтого кольору. Це мені мама вчора принесла. Ось, так що так, збираємось. Нікуся, як завжди, шукає свої шкарпетки в пошуках. Але знаєте, чому в пошуках? Тому що в мене стільки речей для того, щоб прасувати, а я все ніяк не зберусь з думками, <laughs> щоб це зробити. Тому що їх багато. Ну і треба перепрасувати і також повідкладати вже доволі теплі речі. Тому як вже сьогодні я дістала такі літні-літні речі, бо в мене весна була, а зараз вже літні. І попрати треба якісь там білі речі, щоб вивести якісь там плямки з минулого року, які я чомусь не вивела, але це вже таке. Так що збираємось, йдемо, робимо деякі процедурки і потім, потім буде. Залишайтеся зі мною. Друзі, вийшли ми з Юрою погуляти. Знаєте, вчора сиділа в Тіктоці і побачила рекламу закладу, який відкрився у нас в Вінниці. І там рекламували морозиво. І саме головне, що там є морозиво без цукру, без глютену.
Без всього.
Добре, що хоч з морозивом. І зараз вирішили піти скуштувати, тому що за ну, декілька днів тому йшли з Юра, в нас вже жара, і такі йдемо, кажемо, бляха, зараз би з'їсти морозива. Я вже давно хочу морозива, а таке морозиво я їсти не можу із-за того, що мене сипе. Ось, і Нікусі показала цю рекламу, тому як вона також полюбляє морозиво, але з цукром. І ну, там, де молочне таке, вона теж не може їсти. Ось тому ми шукаємо, в минулому році в Сільпо купляли морозиво без глютену і без цукру, таке типу пломби, пломбір. Не пам'ятаю, посипала її на це морозиво чи ні, бо це було в минулому році. Тому йдемо, зараз хочемо спробувати. Там навіть є морозиво на цьому, на просеко, на якомусь вині, а на фініках, на фісташках, а ягідне якесь. Ну, щось там в них біля,
Щось там з кактусом що було, да?
да, на кактусі.
Сок, сок кактусу, що?
То підемо, хочемо скуштувати і відвести вже, як кажуть, душу, поїсти морозиво. Йдемо ось такою гарною алеєю. Звернули на цю сторону, тому як сонце було. А зараз вже сонечко сховалося за тучки. І на сьогодні, до речі, передають штормове попередження. Дивіться, а тут парк, да, такий класний вже заріс, густий.
Парк.
Прохолода звідти віє. І ми йдемо.
Полуниця і диня. Угу.
І ще є
Різні.
різні тістечка. Смачно? <laughs> А я собі взяла з шоколадом без лактози і без цукру, і манго без лактози і без цукру. Тільки що обірвався провод, і коли машини проїжджають, то воно коротить. Ось, о, дивіться.
Ні, воно не коротить, це, це хтось наїжджав на там знак, він по железяки.
А що? А, да.
Шукав.
Шоколадне таке солодке, навіть не дивлячись на те, що воно без цукру. А цей манго з кислинкою. Мені не дуже сподобалось манго. Ну, таке нормальне. А от шоколадне — це річ. Це дуже смачно. У нас вже другий день влогу. Зараз збираємося, як я і казала, до Юриних батьків вітати Юрину маму з днем народження. Сьогодні в мене ось такий лук, тому як я вчора ходила ось в цих капцях і дуже собі натерла ноги. Ось, і сьогодні взулась в свої кросівки. Я хочу сказати, що в котрий раз я впевнююсь в тому, що немає зручніше одягу, ніж е, взуття, ніж кросівки. Це факт. Ось тому, да, в кросівочках зручненько. Нікуся вже також зібрана, погуляла з собаками. Ось і рушаємо. Юра вже пішов виносити сміття, і ми вже також виходимо. Прийшлось сумку змінити, тому як ту сумочку, яка на мені тільки що була, телефон не влазить, бляха. Все. Тепер точно пішли. Не сумуйте, дівчата. Нікуся, бери пакетик. Ходимо з Юрою, прогулюємось. Знайшли затінок в парк. У нас тут така краса. Бачите, неподалік нас є ось такий парк. Зробили такі тропінки, виклали плиточкою. Так як зараз спекотно, то можна зайти у ліс, ну, парк, скажімо так, і йти в тіні. І вже не так спекотно. Ще взяла собі лайс, е, цей айслат. У Юриних батьків вже також були. Привітали Юрину маму з днем народження. А тепер насолоджуємось вихідним, гуляємо, насолоджуємось погодою, і краса, і природою. Тут так класно, стільки багато дерев. Чистенько, в принципі. Але ще це, навірно, напевно, не вечір, <laughs> що чистенько.
Насолоджуємося парковою прохолодою.
Да, клас. Тому що спека, але через декілька днів буде вже похолодання йде. Буде холодніше, двадцять один двадцять три градуси.
Ну, це буквально там на день-два. Воно ж.
На дня чотири.
Все нормально.
Ну да, трошки впаде температура і лишається ще один робочий тиждень, е, навчальний тиждень, і нарешті вже почнуться канікули. А зараз ми будемо виходити до річки. Цю річку я вам вже знімала сто-п'ятсот разів, але не можу вам не засняти ще раз, тому що тут прикольно, дуже гарно. І навіть деякі люди, люди тут купаються. Церква виглядає гарно, але ж це рашистська, це московський патріархат. Сволочі. Дивіться, он до скільки засмагаючих. Отак. Дивіться, кого ми побачили. Каченята маленьке. Клас. Прикольні. Тепер ми вже в іншому парку вигулюємо дівчат. Бусь, ідемо. Там теж Буся є. Ось, о, взяли дівчат, вивели їх на вуличку, щоб трошки погуляли, подихали свіжим повітрям на вулиці. Вони раді. Ми вже прийшли додому, готуємо вечерю. Юра маринує крильця. Хотіли е, зайти в м'ясний майстер, але вони в неділю працюють до шести годин ледачі. Ось, тому зайшли в А Т Б, купили нашу рябу. Чесно кажучи, нашу рябу я не дуже люблю. Що там, воно не воняло?
Чо? Нормально. У них дуже гарна. Що це ти гониш на нашу рябу?
Ну, мені не дуже подобається.
У них гарна дуже продукція, вони контролюють якість, це серйозна компанія. Чого ти таке кажеш? <clears throat>
Не знаю, мені вони воняють. Ось, і потім ще е, хотіла купити свіжий шпинат, але як, так як був м'ясний майстер закритий, а в цьому ж приміщенні і фруктова овочна лавка, вона також, виходить, була закрита. Тому в А Т Б взяла заморожений шпинат. Ось такий. До речі, заморожений перший раз беру. Лора, зачекай, зараз насиплю їсти. Зачекай. Ось. І хочу зробити пиріжок з шпинатом, з фетою. І завернути це все в листи тісто філо. Зараз, напевно, поставлю в мікрохвильовку, щоб трошечки розмерся, бо вже Пізня година, в принципі. Зараз вже без десяти вісім, а ми тільки готуємо вечерю. Лора, зараз я тобі насиплю. Почекай. Марсику давала гратися м'ячиком. Почекай. Ось так накрутила пиріжок. Знаєте, в такі трубочки. Якраз е, листів вистачило і начинки на ось цю форму в один рядочок. Зробила заливку. Тут в мене вершків не було, було молоко і яйця. Заливочку теж, також посолила, перчиком оздобила і ставлю в духовку разом з крильцями. Крильця на деко викладемо і разом з цим вони будуть готуватись. Так, друзі, у нас вимкнули світло. Я прийшла вже вмиватися. Пиріжечок, до речі, вийшов дуже смачненький. Але Нікуся сказала, що той, який я роблю з тісто філо, з грушею і з сиром брі, їй більше подобається. Я вже собі взяла на помітку. Ось, а зараз буду вмиватися і будемо лягати спати. Тому як, перш за все, завтра рано вставати, тому як в школу йти. Ось, і ще саме головне те, що у нашого синочка завтра день народження. Ось, і будемо зраночку його вітати. Ну, так що я вмиваюся, лягаю спати і вам кажу на добраніч. Тихої, мирної ночі нам всім. Люблю вас, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей. Всім па-па.